Вітаю! Цього року Україна експортувала агропродукції на майже двадцять три мільярда доларів. І цей показник на сім відсотків більший за результат дві тисячі двадцять другого. Які ще маємо перемоги аграрного фронту за цей рік? З вами ADAM News, і тут ми аналізуємо головні новини агросфери. Цей рік став ще одним випробуванням на міцність для української аграрної сфери. Попри постійні ракетні обстріли, заміновані поля, заблоковані кордони, каховську трагедію, нестачу необхідних матеріалів для проведення посівних кампаній та інші проблеми, наші фермери мужньо продовжували тримати стрій. І саме завдяки ним дві тисячі двадцять третій рік мав низку значних перемог для сільського господарства. Наприклад, неймовірно, але факт. Аграрії отримали рекордний врожай зернових культур за всю історію незалежної України. Враховуючи нестабільну ситуацію зі збутом товару, частина українських виробництв переорієнтувалася на переробку агропродукції, що дало новий поштовх розвитку цього напрямку. Далі – український коридор у Чорному морі, який запрацював як альтернатива Чорноморській зерновій ініціативі. Ще один вау-показник. Наша держава залишається у трійці найбільших постачальників агропродукції до країн Євросоюзу. А паралельно із цим, на диво, потроху зростає і українська економіка. Не дивлячись на блокування наземних пунктів пропуску автомобільних вантажів, В В П України зріс у листопаді на чотири відсотки. І це ще далеко не весь перелік перемог. Невеликий внесок у роботу такої серйозної галузі зробила і наша команда. Цього року компанія ADAM UA не лише змогла збільшити кількість надійних постачальників і розширити асортимент пропозицій, а й забезпечити необхідними товарами більше трьох тисяч фермерів, фермерських господарств та підприємств. Наші аналітичні, пізнавальні та розважальні медіапродукти про сільське господарство знайшли своїх нових прихильників. А отже, ми впевнено продовжуємо крокувати до своєї цілі – створити найбільший аграрний діджиталізований хаб в Україні. Ми впевнені, що дві тисячі двадцять четвертий стане періодом нових звершень та позитивних змін. Тож хочемо побажати кожному з вас миру, наснаги, успіхів та натхнення. Дякуємо за цей рік разом. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. До зустрічі у наступному році у нових випусках ADAM News.